шістнадцять тисяч гривень на допомогу захисникові України передали учні київської школи номер дев'яносто два. Суму заощадили на придбанні квітів. І ще першого вересня на свято першого дзвоника не нести букети їх попросили самі ж вчителі. Гроші на майбутню реабілітацію отримав двадцятичотирирічний Богдан Середенко з Чернігівщини. Зв'язківець підірвався на протипіхотній міні. Його побратим від вибуху загинув. Богдан тяжко травмував ногу.
Поряд із дитячими малюнками Богдан тримає портрети українських олімпійців, золоті часті гості в медичних палатах захисників України.
Чебан веселый Юра, а Верняев такой скромный Олег. Богдану от команды шаблисток.
Упродовж останніх майже трьох місяців ця палата стала домом для двадцятичотирирічного Богдана Середенка з Ічні. Біда з бійцем, який уже за тиждень-два мав повертатися додому на дембель, сталася тридцятого червня під Павлополем. Троє зв'язківців ішли із завдання. Першим – командир. Богдан замикав групу.
Так получилось, что я второго обогнал случайно. И там где-то метров через десять подорвались сразу. Даже вам не скажу, так все быстро сразу. Может, я наступил, может, он. Сразу взрыв, сразу все впали, все. Между нами было где-то метров три-четыре.
Хлопець, який ішов другим, загинув одразу. У Богдана ампутована стопа по п'яту.
Богдан. Богдан.
Сьогодні в пораненого гості учні та вчителі дев'яносто другої столичної школи. Окрім патріотичних малюнків, діти передають воїну шістнадцять тисяч гривень на майбутню реабілітацію. Це відео зі свята першого дзвоника в патріотичній школі. На картинці видно, що в руках першачків та старших учнів немає квітів. Гроші, заощаджені на них, і є та сума, яку передали Богданові. Ініціатива, кажуть батьки, йшла від учителів.
Таке в країні коїться. Як ми могли не підтримати таку ініціативу? Кожен клас приносив вчителю букет один, а всі інші здавали кошти на бійців.
Це не перша і не остання акція зі збору коштів на підтримку захисників України. Наступну в школі планують провести вже в жовтні.
Вже два місяці вже.
Ну, ви так швиденько.
Ну, до всього ж привикає людина. Так що я ще не знаю, як я буду ходити без костилів.
Богдан чекає, коли його рана загоїться остаточно і він зможе піти на протезування. Його випадок складний, не приховують лікарі. Схожі можна перелічити на пальцях.
А я живий, так що я ціную. Це таке, це, це життя, нічого вже не вернеш. Надо жити далі, треба думати про щось. Є і хужі хлопці, і живуть, і доказують, що життя – це життя.
Доводити буде і Богдан, і він уже будує плани на створення власної родини. Ольга Максимова, Володимир Сидюк, Спецкор два плюс два.